Друзі, дуже вам дякую, що ви в мене є. В більшості своїй, а взагалі-то я бачу, то всі, хто на мене підписаний, дуже адекватні люди. Дякую вам. Хочу попросити вас. Алгоритми соціальних сітей так працюють, що треба щось робити, щоб просувалась більше моя сторіночка, будь то на Фейсбуці, або Інстаграм, або Ютуб, або Тікток. То я вас дуже прошу, якщо бачите те, що вам сподобалось, зробіть репост, пошліть комусь, напишіть коментар, зробіть лайк, да, вподобайку поставте. Бо я, наприклад, хочу заробляти, ну, в Тіктоці це неможливо в Україні, ну, то таке, да, то мені для комунікації з вами Тікток. А от на Ютубі я не можу набрати, коротше, переглядів. На Фейсбуці там в мене трішечки, ну, якби монетизація є, але я звідти получаю гроші раз на півроку. Ну, бо вони там дуже також все залежить від переглядів. Тому я буду вам дуже вдячна, якщо ви будете, ну, розповсюджувати мої роботи. А також завдяки вам я маю працю. Да-да, я маю працю. Мені пишуть люди з різних міст, також з мого рідного селища, і вони замовляють футболки собі, дітям, внукам. Да? І мені це дуже подобається, що я можу розвиватись далі. Я не тільки маю роботу, а я ще можу вам показати, ну, цікавий контент, корисний контент, до речі, без матів. А це також актуально. Тому прошу такої підтримки для себе. Дякую вам від щирого серця.